вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на дев'яносто третьому році життя помер Бедрос Кіркоров, відомий болгарський, радянський та російський естрадний співак, народний артист Російської Федерації та Болгарії, а також батько популярного співака Філіпа Кіркорова. Бедрос Кіркоров народився другого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в болгарському місті Варна у вірменській родині. З раннього віку він виявляв інтерес до музики, беручи участь у церковному хорі разом із батьками. Його музична кар'єра розпочалася з участі в художній самодіяльності вірменського клубу «Єреван» у Болгарії, а також у театральній трупі. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Бедрос переїхав до ес ер ес ер, де продовжив музичну діяльність. Він здобув визнання як виконавець народних пісень та романсів, виступаючи на багатьох сценах країни. Його глибокий баритон та емоційне виконання принесли йому любов публіки та повагу колег. Останніми роками здоров'я Бедроса Кіркорова погіршувалося. У дві тисячі двадцять четвертому році йому діагностували серцеву недостатність, через що він неодноразово потрапляв до лікарень. Співак скаржився на болі в серці та ногах, відчував слабкість і задишку. Також він двічі переніс коронавірусну інфекцію, що додатково ускладнило його стан. За словами представниці Філіпа Кіркорова, причиною смерті стала зупинка серця. Бедрос Кіркоров помер у своєму будинку, оточений близькими. Окрім музичної діяльності, Бедрос Кіркоров був відомий своїми політичними поглядами. Він відкрито підтримував політику Володимира Путіна та виправдовував дії Росії щодо України. Зокрема, він називав Росію Божою державою та бажав їй перемоги у війні проти України. Смерть Бедроса Кіркорова стала великою втратою для його родини та шанувальників. Його син Філіп Кіркоров повідомив про смерть батька у соціальних мережах, зазначивши, що «з серця ти не підеш ніколи». Наразі Філіп займається організацією поховання артиста. Напишіть в коментарях, як ви відносились до родини Кіркоровів, дивлячись на інформацію, що вони активно підтримують політику Путіна щодо України. Висловіть все, що ви про них думаєте в коментарях, але культурно, щоб YouTube не блокував ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.